Собі готель. Це я вперше взагалі після пологів.
Твої школьні подружки ті?
Хто це тут зараз буде купатися?
Буде тобі дуже.
Ми зараз нарешті їдемо в свій такий міні-відпочинок за Києвом. Зняли собі готель з спа, з басейном. Навіть там є зоопарк міні. Коротше, я дуже довго цього чекала, тому це реально кайф. Так, показую вам наш номер.
Га-га-бага.
Він досить невеличкий, не те, що досить, він маленький.
В цьому готелі ви можете обрати, де ночувати, або в корпусі, де такі номери, або в самостійних будиночках. Ми обрали на той момент найдешевший варіант, це такий номер. І, в принципі, там все було достатньо добре, чисто, обрали кожного ранку. А найголовніше, в нас був дуже-дуже гарний вид з номера.
Г.
Г-г.
Це у нас такий особистий язик з Левком.
Г. Г-г-г. Г-г-г-г-г-г. Г-г-г.
Це наш такий перший відпочинок після пологів, і, звичайно, я набрала нормально за час вагітності. І, чесно кажучи, так дуже важко зараз там і вдітися, і якось себе сприймати в купальнику з новою вагою. Тому в мене все це займає довше часу, Васька злиться трохи на мене. Але ну що робити? Да, оця дитинка мене змінила нормально так.
Звісно, зважаючи на те, що ми вже дуже давно не відпочивали, після приїзду ми відразу ж пішли до басейну.
Don't scream so loud, we are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Понятное дело, что кто-то отдыхает из нас двоих, <laughs> а кто-то работает. <laughs> Так и живем.
Offre a far da guida per la città. Pedro, Pedro, Pedro,
Це я вперше взагалі після пологів вдягнула купальник, ще й такий роздільний, і вийшла десь в люди зі своєю новою фігурою. Але, чесно кажучи, я взагалі не комплексую з цього приводу. Звичайно, мені не все подобається. Звичайно, я хочу схуднути. Але, вибачте, будь ласка, це тіло, яке дало нове життя. Я народила 1,5 місяці тому. І чому я маю комплексувати, чому я маю приховувати, якось закриватися? Ні, не маю. Я народила, я жінка, це нормально, це природньо. І цим я хочу надихнути, змотивувати усіх жінок, які комплексують. Знаю, таких дуже багато. Після пологів у когось розтягнення є на животику, у когось якісь теж проблеми після пологів. Ви прекрасні, будь ласка, не комплексуйте з цього приводу, любіть себе, піклуйтесь про себе. Ви народили, ви дали життя, ви зробили просто щось неймовірне, ви дали нове життя цьому світові. Тому, будь ласка, любіть себе, ви прекрасна. Піклуйтесь про себе, тренування, правильне харчування. Ніхто не каже, що після народження треба далі їсти все підряд. Ні, будь ласка, піклуйтесь про себе і правильно харчуйтесь. Але любіть себе вже зараз. Не тоді, коли ви схуднете на 10 кілограмів, а вже зараз, коли ви ось така, яка є.
Насправді територія заміського комплексу дуже велика, і ми, трішки почиливши біля басейну, вирішили піти прогулятись до міні-зоопарку, який в них знаходиться також на території. Найбільше, що мені подобається, це те, що ти гуляєш просто як в лісі. Запах там неймовірний.
Красавчик. Його можна було б чимось годувати, мабуть.
Не можна, написано.
Там, якщо ти купуєш їх корм, то тоді можна.
А, корм дай.
Вони такі прикольні.
О, він став, щоб його погладити.
<gasps> І мені його шкода, він такий втомлений, то ще так гаряче.
Дивись, він став, щоб його погладили.
Да.
Піди погладь його.
<gasps> Капець!
Іди погладь.
Я боюсь, він мене зараз з'їсть.
Чого? Ні, він хороший, йому подобається, дивись, наоборот, він так став.
А ну візьми камеру, я спробую. Ой, боже, капець!
Він ж спеціально бочком стає, щоб гладити, йому подобається.
Дивись, яке сонечко маленьке.
Це ж теж тваринка.
Іди, бач, він виходить від мене. Все, пішов. Ой, дивись, прикол.
Дивись.
Все. Класно, от на території реально багато всього.
Ой, тут ще щось є.
І, да, ну це страуси, да.
Ні, от свинки, походу.
А, свинки. І зоопарк, і зона для дітей, і аніматори, і басейн один, і спа, і хамам.
О, дивись, які хряки.
Ну, клас.
Чуєш?
Да, бачу. Прикольно.
Це не твої школьні подружки ті?
А ти у мене юморист?
Диви.
Уже я щас подкрадусь і
Ой, блін, в натурі так близько підходить.
дам тюлей. Вони собі вирили яму і там сидять.
Some days I wake up feeling the whole world has stopped 'cause you're missing from my life, 'cause I should've never let you go. If I try and smile for a minute, I can't lie, it hurts 'cause I'm living without you, and it hurts that I'm all on my own. So I hope I could have had another chance.
В басейні на вулиці ми не ризикнули купати Левка, тому що він був достатньо холодним, так як ми поїхали відпочивати наприкінці червня. Але в самому готелі також був спа-центр, де був такий теплий басейн. І ось там ми вже покупали нашого Левка. Не скажу, що він кайфанув від першого разу, але йому точно було цікаво.
Хто це тут зараз буде купатися? Кіця! Ау.
Друзья? Хороший хлопчика. Такий хороший хлопчик.
І родзинкою цього спа є те, що ось такі шезлонги, вони і є з підігрівом. І ми зараз лежимо, і зі всіх сторін нас охоплює тепло, і це так круто. Наш маленький теж вже це оцінив, йому дуже подобається. І поряд басейн ще, то ось так кайфуємо трохи з ним. Всі втомились, прийшли в номер відпочивати. Наша така маленька, велика трійня. <laughs> Ножички, ножички маленькі такі. У. <laughs> Це ми зараз збираємось на сніданок. Левко нас сьогодні розбудив десь о 6 <laughs> з подаруночком таким для мами, папи. Ось, а зараз не виспались, але йдемо побачити, що там нам пропонує цей готель. Чесно кажучи, з дитиною відпочивати трохи важкувато, бо, звичайно, хтось один відпочиває, хтось один доглядає за ним.
Буде тобі враже та.
Але якщо обирати між тим, щоб поїхати і не поїхати, то, звичайно, треба їхати. Мені особисто тут дуже сподобалося. Для дітей багато є розваг, є аніматори, а тут дуже класне повітря. А ще знаєте що? От я якось подумала, 2 дні і не взяла взагалі з собою одежі, там, щоб якийсь фото зробити, або просто якось перевдітися і на вечерю вийти гарнішою. То, коротше, беріть з собою якийсь комплект одежі про запас. Обов'язково.
Agora.
Так ось тут мама, мама, папа, папа, мама, такі, отакі, отакі. А. Ху, ху. Ти сам? Оце погано, коли в готелі немає ліфта. Доводиться ось так виходити з ситуації. Гузьочка, гузьочка. Показываю, что брала с собой в отпуск с ребенком. Вот таких два полотенца личных его. Мне очень нравится, что есть такой козыречек для головы. Две, так как мы всего лишь на 2 дня, я брала всего понемногу. Две таких вот одноразовых пеленки. Очень удобно, когда они есть, потому что я на них могу его положить, когда он без памперса, и когда какие-то экстренные ситуации, то тоже мы пользуемся пеленочками. Вот, ватные диски, солевой раствор, вот такой я им умываю малого, салфетки, памперсы для купания, очень прикольные, кстати. В бассейне с ними очень удобно. Конечно же, я беру чуть бы не целую пачку памперсов с собой обычных. Беру всегда на запас, потому что непонятно, правда, сколько этих памперсов уйдет, поэтому лучше взять больше, чем меньше. Бипантен детский и его детский крем для тела и для лица. Я им личико ему мажу. И много вот таких вот разных одежек.
Хотілося мене з'їсти і все.
А тобі на мій сміх так реагує.
Ага. Ага. Агуака, кто счастливый ребенок? Кто? Где Агуага я? Агуа. Давай.
Мені дуже подобається тут тим, що реально багато дітей, є місце для дітей, тут є аніматори навіть, які займаються дітьми. Коротше, ну і з другої сторони, тут реально тихо, можна собі якби усамітнитися, якщо я добре кажу це на українській. Ось, тобто реально ідеальне місце для того, щоб так відпочити. Все, ми вже запакувалися, виїжджаємо з цього комплексу з нашою такою маленькою родинкою. Блін, було класно, знаєте, таке оновлення, відпочинок видався на славу, але вже і хочеться додому, тому що, як я казала, з маленькою дитиною, звичайно, кожен відпочинок трошечки інше виглядає. Тому вже хочеться до свого дому, будиночку, де все так, як ми звикли. Але відпочинок видався на славу, правда.